Усім привіт! Зараз вам хочу розповісти про автівки, які зараз мені їдуть в дорозі, показати вам їх, тому що я вам обіцяв в телеграм-каналі виставляти авто. Зараз дійсно мало авто і немає що так виставляти наперед, що там деколи попадається, я видьоргую, купляю. Давайте зараз вам покажу, що мені їде, які це будуть машинки. Ви можете їх наперед забронювати, вони десь незабаром вже будуть в Україні. Поїхали. І так, почнемо з такого гольфа 6. Це 1,6 дизель, він повністю ніде не ржавий, що дуже важливо в цих машинах, тому що часто вже бувають з корозією. Трошечки подерті диски, немає серединки в дисках, це в принципі все вирішується. Так, то автомобіль виглядає гарно. Чорний, мені чорний подобається колір, я їх люблю. Основне 1,6 дизель, пробіг адекватний і ціна в Україні 7300 доларів. Ви можете його забронювати, і він вже буде їхати чисто під вас. Такий гольфік. По салону він, до речі, також непоганий, є і клімат, і великі екрани, такі сидіння непрості, як бачите, типу велюрові. По сидінню бачимо, що воно ціле, тобто це підтверджує невеличкий пробіг. Наступна машина — це така Шкода Octavia 2017 року, це 1,6 дизель, рестайлінг, тобто в неї роздільні фари. По комплектації вона також має круту комплектацію, великий екран, клімат-контроль. Ззаді, дивіться, у нас там місця багато, ряд також гарненький, моторчик є. До речі, до кожної машини є, як працює мотор, можу вам скинути окремо. Ось такий великий багажник, як бачите, полочки нема, полочку вже вкрали. Ну, ось така в нас машинка, диски. Гарно виглядає, пороги цілі, вона вся по кругу гарненька, ціленька. Ось бачили протектор. Чорна шкодка, 1,6 дизель, задні гарні фонарі. Реально класно виглядає. Кого цікавить, можете вже по ній також звертатися. На жаль, її ціну я зараз сказати не можу. Я, якщо що, під вас прорахую, але ціна буде точно дешевша, ніж всі остальні на ринку, тому що авто в дорозі, а коли авто в дорозі, реально накидається мінімальна комісія в 100, 200, 300 євро, як там, яка ситуація. І при тому вже гроші за авто заплачені, вам не прийдеться нічого давати наперед, просто завдаток, що вона ваша. До речі, по пробігу там 216 тисяч підтверджений пробіг. Так, ще є такий Grand Scenic, 1,5 дизель, дуже крутий стан. Семимісний він, дивіться. Реально такі 244 тисячі пробіга на ньому оригінального. Ключик — це техобслуговування, говорить, я вже взнавав. Так, вона працює гарно, машинка в гарному стані. Ціна її 8700 доларів. Можете також забронювати в дорозі. Зараз толковий сценік знайти тяжко, так ще й семимісний, з навігацією і зі всіма, так скажемо, понтами. Дивіться, до речі, є підтвердження на цю машину по пробігу. Ось 216 тисяч було не так давно. Тобто реально класний стан і класна комплектація.
А також не забувайте, що ви можете отримати цей Ford Focus всього за 200 гривень. 200 гривень на монобанку – це один шанс на перемогу. Обов'язково вкажіть свій номер телефона. Вже 150 тисяч гривень на банці, тобто за 50 тисяч гривень починається розіграш, і хтось реально його отримає за 200 гривень. Все чесно. Розіграш буде проводитись в прямому ефірі. Тобто, як тільки 200 тисяч гривень на карті, даємо тиждень дедлайна до початку розіграшу. Приймайте участь. Також, дивіться, є така зафірка, такі дві астри, просто одна зараз на мийці. Бензиновий міганчик 1.6 150 пробіга, тут 170 пробіга. Ой, ні, на цій 220, а друга 170. Renault Master задній привод в цепці, Passat B8, там стоїть просто 2 літри дизель, та Тігуанчик 17500, Маздочка 13600, 19500 Kia Sportage, максимальна комплектація, 10300 Passat B7, максимальні фари, також крута дуже комплектація, Audi R8, Golf 6, Golf Plus доїхав на допрацювання, Golf 6, Audi A3 1.8 бензин, вже, до речі, хто за нею слідкував, дивіться, бампера вже цілі, тут була царапінка, її зробили. Тепер чорний потолок, класна комплектація, 7900 ціна. Міганчик GT Line. Хто хоче забрати його, ціна 8700. Завтра роблю хімчисточку і вже повноцінно вам виставлю. Бо бачите, він трошечки брудний. Ще хто хоче його забрати до полірування, там скидаю 200 баксів, буде там 8500, можете забрати. Далі ціна буде дорожча. В принципі, по всім авто розказав. Також бачите, що нам їде. Хто хоче собі наперед замовити ці авто, що їде, щоб вони вже їхали під вас, пишіть, можемо договоритись за завдаток, повну суму за авто скидати не буде потрібно, тому що цю вже суму я вклав. Кого цікавить, пишіть. Всім гарного дня та до побачення. Приймайте участь в Форді, купуйте, що вам тут сподобалось.